Всім привіт! На беті у нас є зміни, які стосуються полів битв гільдій, і ці, ці зміни досить суттєві, тому я вирішив вам про них розповісти. Якщо коротко, то зміни стосуються двох аспектів полів, а саме складності битв і отриман, варіантів отримання нагород. Що стосується першого, нам, окрім звичних вже, звичної вже втоми, яка накопичилася з кожним боєм або, відповідно, до відсотку отримання втоми на секторі, додаються ще, можна сказати, складність випробування, схожа чимось на експедицію. Скажу відразу, що цю складність можна змінювати, на відміну від експедиції. Експедицію ви вибираєте один раз на тиждень і не можете її змінити, а тут можна змінювати цю складність щодня. По суті, вона або залишається та, яка ви вибрали на наступний день, або ви можете зменшити або збільшити складність. В нас є п'ятдесят рівнів складності, і виглядає воно ось так. Я пізніше покажу на прикладі, а зараз просто, в... якщо хто хоче, до речі, на беті можна прочитати про це в відповідному, відповідній статті. Виглядає вона ось таким чином, п'ятдесят рівнів, де ми об, об, обираємо відповідно рівень складності. В чому ця складність заключається? Там є кілька теж варіантів, які нам ускладнюють бої. По-перше, це є модифікатор посилення ворожої армії, це звичайна типа, збільшена атака, тобто в кожному рівні складності просто більша атака і захист юнітів, які ви пробиваєте. Далі множник. Ну, множник у відсотках це, по суті, він відноситься до тої самої атаки насправді. Але важливий елемент, який ввели, це шанс критичного влучення. Тобто це, по суті, арктична оранжерея для юнітів суперника, ну, тобто юнітів полів. Тобто він з певною імовірністю завдає вам шкоди на сто п'ятдесят відсотків. І так само, звичайно, мультиплікатор переговорів, тобто ви витрачаєте більше, залежно від того, який ви вибрали рівень складності, ви витрачаєте більше товарів, відповідно по цьому множнику мультиплікатора, грубо кажучи.
Е, і е, все воно враховується і додається відповідно до ваших цих, до вашої втоми. Тобто втома росте так, як звичайно, із своїми показниками, але плюс ще враховується оцей рівень складності, який ви вибрали. Тобто, чим дальше, чим більший рівень складності, тим більша складність буде у вас при вищій втомі. Працює воно ось таким чином. Ну, тобто має такий вигляд. Тут у нас є табличка на кожному рівні складності, модифікатор посилення, тобто скільки оце показник, який показує, скільки юнітів, тобто юніт буде мати атаки захисту на е, вибраному вами додаткової атаки захисту на вибраному вами рівні складності, оце, це рівні складності від одного до п'ятдесяти. Скільки буде мати початкового, початкової атаки і захисту. Тобто початковий, не, не додатковий, а це критичний удар, оцей сто п'ятдесят відсотків. Починаючи з одинадцятого рівня складності, у нас вже один відсоток шанс отримати критичний удар. І мультиплікатор, е, множник е, переговорів один і п'ять. Крім цього, у вас, е, залежно від рівня складності, є множник очок. Тобто це в рейт-, в рейтинг враховується. Якщо ви вибрали, наприклад, перший рівень складності, вам в рейтинг враховується ікс два по очках, які ви отримаєте в, в рейтинг свій за бій. Якщо ви обрали п'ятдесятий рівень складності, ікс сім. Ось так. Тобто це в рейтинг, я так розумію, в рейтинг і загальний рейтинг. Тобто, якщо ви е, приймаєте участь в полях, у вас суттєво зростає ваш е, рейтингові очки в загальному рейтингу гравців. Не тільки на полях. Ну, так я, я так розумію це. Так, що ж, ну давайте, це, я думаю, плюс-мінус тут я вам пояснив. Що стосується другого аспекту, а саме отриманих нагород. Тепер замість звичайних нагород, які ви от отримували, там юніти, фрагменти набору, вибору будівель, діаманти і так далі, ви будете отримувати монети. Монети будуть бронзові, срібні і золоті. Тобто, а, срібні, золоті і плат, платинові. Тобто. Срібні, золоті, платинові. Срібні монети ви отримуєте е, найбільше, тобто їх більша кількість буде і е, більші шанси їх отримати.
на нижчих рівнях, але е, зі збільшенням вибраного рівня, якщо ви вибираєте більший рівень, то шанси отримати срібні монети зменшуються. Кількість їх так само велика, але зменшується шанс отримання. Але зате збільшується шанс отримання золотих і платинових монет. А на першому рівні, там, другому, третьому, то, звичайно, вам більше буде давати імовірність срібних монет отримання і кількість, відповідно, ніж платинових і золотих. Так, що далі? Срібні монети ви будете витрачати в магазині, спеціальному магазині, і отримувати за це будівлі поточного чемпіонату. Тобто це як стосується основної будівлі, тобто не, не основної будівлі самої тої е, замку, грубо кажучи, а другої основної будівлі, це, наприклад, такої, як, е, як турнірне поле було. Чи от на, на даному, в даному чемпіонаті це лікарня Сомерсет. Так, це що ви можете отримати? Плюс юніти, плюс е, діаманти. Діаманти ви зможете отримати тисячу за один сезон. Відповідно, шість, шість сезонів дасть вам можливість отримати шість тисяч монет в цьому магазині. В звичайному, типу. І, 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 і. Це про магазини, да? А, це я про магазини, а розказую тут. Так, і м- це магазин поля битв. За срібні монети ви зможете отримати там. Так, що ви зможете отримати? Пакети е, сошок, набори товарів, випадкових одиниці, м- діаманти, набори повторювальних будівель, пов'язаних з ГФГ, наприклад. Так, так, так. Набір вибору. Ну, коротше, зараз я вам покажу, як це виглядає насправді. І інший магазин у нас ще, де можна купувати за золоті і платинові монети, це магазин чемпіонату. В цьому магазині ви зможете отримати фрагменти і цілі будівлі основні чемпіонату, як поточного, так і попередніх усіх, а також е, ці е, додаткові будівлі, такі як турнірне поле, наприклад. Так, і е, це все купується за золоті монети і за плат, платинові монети.
Так, що ж, повернемося ще назад. І е, що важливо, що кількість збирання монет, тобто е, скільки монет ви зможете зібрати, є обмежена. Наприклад, срібних монет можна зібрати максимум двісті тисяч, тобто накоп-, на, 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 нагромадити. Золотих двісті тисяч і платинових триста тисяч. Ви їх можете витрачати відразу і нагромаджувати ще, бо якщо ви їх не будете витрачати, відповідно вони більше нагромаджуватися двохсот тисяч не будуть у вас. Але їх можна зберігати, що дуже важливо, зберігати і витрачати в наступних сезонах, наприклад. Так, все. Тут, я думаю, плюс-мінус зрозуміло. Тепер перейдемо до полів. Ось так будуть виглядати нові поля. Вони, по суті, мають ті самі знаки, якщо врахувати, але в нас з'явилися два нових, дві нових кнопочки. Одна кнопочка – це вибір складності. Ось тут я вам зараз покажу, як це виглядає. Вибір складності. Рівень один складності і рівень п'ятдесят. Давайте порівняємо їх. Рівень один нам дає е, складність нуль відсотків і е, на ікс один це м, цей, е, пом-, помножити, грубо кажучи, на ікс один, тобто е, рівень складності, по суті, незмінний. Це той самий рівень складності, який ми зараз проходимо на даний момент. Тобто, якщо ви вибираєте перший рівень, то у вас, по суті, майже нічого не зміниться, окрім двох аспектів, які я розкажу в кінці цього відео. Важливих аспектів, насправді. Так, тут у нас нічого такого. Це у нас є монети, які ми можемо заробляти за один бій, із ймовірністю п'ятдесят відсотків. вісімдесят п'ять відсотків нам будуть падати срібні монети, десять відсотків золоті і п'ять відсотків платинові. Якщо ми його вибираємо, то от в мене зараз рівень склад-, складності стоїть двадцять один. Якщо я вибираю перший, то в мене завтра буде рівень складності один. Ось так. На завтрашні поля. Що він нам показує, цей рівень склад, склад, складності? От ми тут відкриваємо, дивимося показники. Як він рахується? Ось це в нас звичайний рівень складності, або нульовий, або одиничка, грубо кажучи. А це в нас, ну, не одиничка, а нульовий. Тобто це той рівень складності показують нам тут і товарів за переговори, який ми маємо наразі, так, так би мовити.
А це мультиплікований, тобто він вже залежить від того, який рівень складності ми вибрали. Наразі ми вибрали рівень один, і він нічим не відрізняється від попереднього. Тобто, як він рахується? Ось цей показник множиться на ось цей показник і додається, а ні, ось цей, ось цей показник, ось, ось, ось цей множиться на ось цей показник і додається ось цей показник. Ну, тут все, по суті, схематично показано. І вираховується, відповідно, відсоток атаки юнітів, відсоток атаки юнітів, яка буде на кожному. Це в нас рівні втоми, вони тут не, не всі, а так схематично один, два, три, чотири, п'ять, десять, десятий рівень втоми, тридцятий рівень втоми, п'ятдесятий, сотий, сто п'ятдесятий. Як бачите, у нас рівні втоми на сто п'ятдесятому дають сорок одну тисячу триста двадцять п'ять. Оце той аспект, який я більш наглядно покажу в кінці. Тобто, наскільки зросла у нас кількість втом, кількість захисту юнітів і атаки в порівнянні з попередніми, тобто з тими полями, які є зараз. Тобто суттєво зросла атака і захист. Це е, один аспект, який змінили ще е, в цих, в цих полях і в, нас, в наступних, я так розумію. Це в нас по товарах. На сто п'ятдесятому рівні втоми буде чотириста п'ять товарів за одні переговори кожного. О, тобто, ні, ну, того товару, який ви будете вибирати. І мультиплікований, тобто відповідно рівня складності. Тепер давайте я вам покажу свій рівень, який в мене наразі є. Активний, двадцятий, двадцять перший, тобто. Звичайний, без, по суті, початковий рівень складності у нас от такий. А у мене, як я вибрав двадцять перший рівень, початковий рівень складності на, П, на одиничці втоми буде вісімсот двадцять дев'ять. А на, на першому бою вісімсот двадцять п'ять. <clears throat> Ну, ви поняли, як воно рахується. Оце множиться на два, додається ось це. І виходить вісімсот двадцять дев'ять. Тут у нас ікс два і плюс одинадцять відсотків отримання критичного удару на сто п'ятдесят відсотків дамага. Ось так. І плюс в рейтинг я от, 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 отримаю чотири рази більше очок, ніж, звичайні, е, ніж за звичайний бій. Не польовий.
Ось так. Тобто на сто п'ятдесятому рівні втоми замість сорока одної тисячі захисту і атаки в юнітів буде в мене вісімдесят три тисячі чотириста сімдесят п'ять. Це на двадцять першому рівні. На п'ятдесятому ж рівні. Але, ну давайте на двадцять перший рівень покажу. В нас тут на двадцять першому ще ймовірність отримання нагороди п'ятдесят відсотків, тобто ось так. Але зменшується кількість ймовірності отримання е, срібних монет до сорока шести відсотків і збільшується кількість е, отриманих е, монет золотих і платинових в кількості і плюс у відсотках. Як бачите. Тут на п'ятдесятому рівні у нас мінімальна кількість е, шанс отримати срібні монети, хоч велика їх кількість насправді чотириста сорок вісім, але двадцять відсотків ймовірність їх отримати. сто вісім монет золотих можемо отримати з ймовірністю сорок відсотків і сімдесят два платинових сорок відсотків. Але початковий показник атаки захисту юнітів на даному п'ятдесятому рівні у нас чотири тисячі чотириста сімдесят п'ять. Відповідно, в нас на першому рівні втоми буде чотири тисячі чотириста вісімдесят три атака і захист і п'ятдесят відсотків шанс отримати критичний удар сто п'ятдесят відсотків дамагу. Але плюс ми отримаємо ікс сім поінтів очок в лігу. Ну, тобто не в лігу, а в свій рейтинг. По товарах ікс чотири на першому ж цьому. І на сто п'ятдесятому рівні у нас сто шістдесят дев'ять тисяч сімсот сімдесят п'ять відсотків атака захист юнітів, які ми маємо пробити замість сорока одної тисячі. І замість чотирьохсот п'яти товарів у нас тисяча шістсот двадцять товарів. Ось такий варі... Ось такий прикол. Так, а тепер, я думаю, що ви плюс-мінус зрозуміли, що, що тут до чого. А тепер подивимося один момент. Я вам зараз покажу приблизну атаку. Ось моя атака чотири тисячі, і тут атака три тисячі п'ятсот, втома сорок два. Зараз доб'ю до п'ятдесяти, це я ще пробиваю. Тобто це двадцять перший рівень склад, складності. Я в завтраку, тобто в, завтра, в завтрашній епосі. Так, як ви бачили, в мене тут е, монетки пад-, падали.
Я набив п'ятдесят втоми, відповідно зробив п'ятдесят боїв. І в мене на п'ятдесят втоми зараз атака на двадцять першому рівні чотири тисячі вісімсот двадцять три. Мультиплікатор тридцять шість, ну тобто тридцять шість товарів я маю, можу витратити, якщо буду робити переговори, і шанс критичного удару одинадцять відсотків. У мене ж зараз та сама ліга, до речі. А, що от останній аспект, який важливий саме в тому, що вони ще змінили, окрім того, що вони збільшили атаку захист юнітів, що зменшить вашу кількість втоми, яку ви можете заробити. Суттєво десь майже вдвічі. Вони зменшили кількість боїв на секторі. Ось це сама мідна ліга, по-моєму, сама перша. Там двадцять боїв за сектор, це в новому варіанті. Тепер же, поки що, у нас сорок боїв наразі. Це я в, на нашому сер-, сервері перевіряв. І атака, тобто втома п'ятдесят, п'ятдесят мені дає штраф триста дев'яносто чотири відсотки. В порівнянні з цим чотири тисячі вісімсот двадцять три відсотки. Але це двадцять перший рівень склад-, складності. А це в нас зараз, наразі, яка є, триста дев'яносто чотири, ну ви зрозуміли. Але якщо врахувати це з першим рівнем склад-, складності, то на п'ятдесятому рівні буде атака тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять відсотків. Все рівно, порівняно з трьохсот дев'яносто чотирма відсотками, це суттєве збільшення, насправді. Ну, вдвічі зменшили кількість боїв на секторі. Якось так. Так, що ж, давайте я вам ще пару боїв проведу. Побачите, як вони пад-, падають мені монетки. Це срібні. Раз на три бої виходить. Платина впала двадцять три монети. Я ще пробиваю, а тут вже не, не пробиваю. Треба червоний сектор, якого немає. О, є. Червоний сектор пробиває. О, золоті впала монетка. Срібні. Золоті.
Срібні. Все. Не пробиває більше. Так. Ага. Тут ми що будемо отримувати? Ну, в цій лізі я не можу отримати основну будівлю, так як це ліга нижча. Але в кінці сезону за кожне місце ми будемо отримувати перше, певну кількість монет. Це, по першу чергу, в першу чергу, це фрагменти другорядної будівлі. Вона ось так виглядає. два на три. Дає атаку і захист. В основному на експедицію. Плюс трішки синьої на поля. І певну кількість монет. За перше місце в мідній лізі дванадцять тисяч п'ятсот золотих монет і шість тисяч двісті п'ятдесят платинових монет. Ну і, звичайно, в цей. На останньому місці тисяча двісті, шістсот двадцять п'ять і тринадцять фрагментів. Тут сто двадцять п'ять фрагментів. Тут сто фрагментів, десять тисяч. Ну, ліга, звісно, не та, але що маємо, то маємо. І ось така будівля розміром чотири на п'ять, яка буде давати юнітів. Це основна будівля чемпіонату. А юніти, сошка і товар в казну. І атака. Непогано. Правда, не можу вам показати, скільки буде в, в діамантовій лізі, ну, але так як є наразі. І перейдемо ще раз в магазинчик. Ось. Це магазин за срібні монети. Тут ви можете купити о, турнірне поле. Це, я розумію, чотири штуки. Ем, чотири штуки за сезон. Максимум, що ви можете придбати. Так, в мене вже є десять тисяч монет, я можу навіть купити турнірне поле. Сошки, товар, юніти, розбійники, набори фрагментів. Тобто, ні, ну і фрагменти, і набори будівель, і діаманти. Тобто, виходить, шість раз у нас є чемпіонат, е, сезони, шість сезонів в чемпіонаті, відповідно, ви можете шість тисяч діамантів купити. Максимум. В іншому магазині ви можете придбати за золоті і платинові монети, за платинові монети основні будівлі чемпіонату. Ось та, що поточного чемпіонату, і ті, що були попереднього чемпіонату. Як фрагменти будівель за платину ви можете придбати, так і цілі набори вибору за ось таку кількість монет.
Так, і також за золото, за золоті монети, другорядні будівлі ви, чемпіонату ви можете придбати кожного, як поточного, так і попередніх. Ось так. Так, так, так. І плюс, тобто всі будівлі всіх чемпіонатів у нас тут є. І плюс е, тисячу діамантів один раз. Тобто виходить, що за весь сезон ви можете максимум отримати е, сім тисяч діамантів. Е, але оцей значок показує те нам, що кількість кожного, кож, кожної наступної купівлі діамантів, кількість монет, яку за це треба заплатити, збільшується. За перший раз десять тисяч, і там буде зростання за кожен наступний раз. Якось так. Ну, думаю, я все вам розказав, друзі. Всім на цьому бажаю гарного дня і до зустрічі в наступних відеооглядах.